Хто я такий? Простий сільський чоловік. Колись був простою сільською дитиною. Потім став простим сільським хлопцем. З дитинства, наскільки пам'ятаю, жив я в селі і займався літом пастушенням, тобто виганяли корову, пастушили і так далі. Тобто охороняли стадо, де не було буквально де куски трави, лужайок мається, де корови паслися. І в колгоспі були стада, і в кожному дворі була корова. В кожному дворі була порося, курка, і дехто гуси тримав, дехто качки тримав. Але факт того, що кожен сільський двір був заповнений тими чи іншими тваринками, які годувалися, які виробляли певні речовини і так далі. І на сьогоднішній день вже того немає. Це все понищено і люди живуть. Ми весь час перекидаємося з системи в систему, але в результаті чого нічого не міняється. Просто для неправдивої системи потрібно просто-напросто елементарні речі, які потрібно. Потрібно створювати систему, створюють переважно ворога на